Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий пляцок Санта Барбара. Тут чудове поєднання мак, яблука, горіхи і ще й білкова пінка. Та й готується він достатньо просто та швидко. І розпочинаю з тіста. До борошна всипаю пакетик розпушувача, тут є 10 грамів, і перемішую. Далі натираю охолоджене вершкове масло, або його можна нарізати ножем. І тепер все перетираю руками. Пляцок буде випікатись одним коржем, і ви вже бачили, який у нього ефектний розріз. Потім всипаю цукор, одну склянку, перемішую і додаю 5 жовтків, а білки буду потім окремо збивати. Додаю 3 столові ложки сметани і замішую тісто. За потреби можете додати ще трішки борошна, якщо тісто прилипає до рук. І розділяю його на дві рівні частини. І зразу першу викладаю у форму, застелену пергаментом. І ось так розрівнюю руками. Форма розміром 32 на 24 см. Тісто м'якеньке та приємне у роботі. Руки для зручності можна присипати борошном. Ось так бортики не формую. Це тісто у формі перекладаю у холодильник, а до другої частини додаю 1 столову ложку какао-порошку темного. Якщо у вас не темне какао, тоді додайте 2 столові ложки з гіркою. І вмішую какао. Ось таке шоколадне тісто вийшло. Загортаю його у пакетик чи харчову плівку і кладу до морозильної камери. А для начинки потрібно очистити приблизно 9 яблук. Якщо у вас великі яблука, то може бути і 6, все залежить від розміру. Яблуко розрізала навпіл і витягнула серединку, ось так, щоб туди вмістилася макова маса.
Та подрібнюю приблизно жменьку волоських горіхів. Світле тісто у формі витягнула з холодильника і посипаю панірувальними сухарями. Я просто підсушила булочку у духовці. І начиняю половинки яблук маковою масою. У мене купована макова маса, але можна приготувати і самим. Також до неї можна ще додати родзинки, це вже за бажанням. І запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Все готово, тепер збиваю яєчні білки з дрібкою солі. І коли вже буде ось така піна, всипаю цукор, приблизно 2-3 столові ложки. І сюди всипаю пакетик киселю. Тут є 40 грамів, його можна замінити на 2 столові ложки картопельного крохмалю. І далі збиваю міксером. Викладаю цю білкову масу на яблука. І посипаю подрібненими горішками. Темне тісто з морозильної камери натираю на терці. Якщо воно у вас не сильно підмерзло, то можна просто нащипати тісто руками. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 1 годину. Вже охолоджений пляцок посипаю цукровою пудрою. І подивіться, який він усередині. Неймовірно гарний та дуже смачний.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.